Я бульчик.
Якщо поб'ють, <laughs> не так больно.
А що, скритої нема ніякої? Запис. Так, ну все, сьогодні у нас <clears throat> присутні
Ого.
Що, ви до утра будете?
шість депутатів із восьми, кворум є, є пропозиція розпочати.
Ні, быстро.
Не буде заперечень.
Є.
На порядок денний сьогоднішнього нашого засідання <clears throat> винесено одинадцять <clears throat> питань і заяви, да?
Да, і заяви.
І є заяви, які поступили на, напередодні засідання сесії, ой, комісії земель.
Так, так, так.
Які питання до, щодо порядку денного? Затверджуємо, немає заперечень. Хто за даний порядок денний? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Проєктів рішень. Перше про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером
Та ось перед вами. Це рішення.
двісті чотириста вісімдесят два сорок п'ять десять сто для ведення фермерського господарства.
Та ви фамілію називайте.
Ну, як в проєкті рішення написано.
Ні, ну, проект рішення.
І на
А, ви написали фамілію в проекті рішення.
вам слово.
Шановні депутати, підготовили проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер сорок вісім двадцять чотири п'ятсот десять сто дві крапки тринадцять три нуля два нуля сорок дев'ять, а саме е, зміна із е, пасо-, вид цільового призначення пасовища, е, нормативну грошову оцінку затверджуємо по регламенту про, про, да, да,
Земля стала дорожче стоїть?
Наоборот.
да, да, дорожче. Наоборот, да, надо було, ну, все, затверджуємо. Е, зміна цільового, затверджуємо е, нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Е, і е, вартість земельної ділянки площею сорок вісім е, гектар буде станови, становитиме двісті тисяч, щас хвилинку зачитаю, двісті тисяч сімсот гривень. двісті, двісті вісімдесят тисяч сімсот сорок п'ять гривень дев'ятнадцять копійок.
По чому це виходить?
п'ять тисяч вісімсот сорок вісім гривень за гектар.
Це ні.
Це рілля. Було пасовище, змінено вид угідь. Попереднім рішенням ми затверджували документацію землеустрою, зміна з цільового з пасовища змінювали на ріллю.
А сусідні ділянки там скільки коштують?
А де це?
Я не моніторила. Це понад трасою Р п'ятдесят п'ять пасовище.
Іраїда, а де це писалище? Ні, це не чого, ні.
Це не Чкалов.
А це не геть біля траси, це далеко, це далеко від.
Ну, не геть, ну, орієнту-, орієнтовно, орієнтовно.
Через поле.
Біля траси дорожче, мабуть, буде стоїть, да?
Ну, як для мене її видно, з Р п'ятдесят п'ять ми заходили, обстежували.
Та ні, там скільки треба пішки було йти, ціле поле.
Небагато.
Орієнтовно район бувшого колгоспу С- Чкалова. Ця земельна ділянка знаходиться в оренді Черкасенка
Така ціна і є.
Є, да?
Володимира Васильовича.
Ті, що школьні,
Тому
Це возле сьомої бригади?
е, школьні ми ж
Да.
по, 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 по три тисячі.
е, е, школьні, е, школьні ми ж на Прозоро продажі зайшли на виготовлення проєктів землеустрою. Ще досі граємо Прозоро.
Ні, школь, шк- школьні ті, що сто гектарів.
Я, я не готова.
По- Порізали по два гектара по три тисячі, мені здається.
Десятої школи над трасою.
Я не готова сказати, скільки вартість.
Поїхали далі. Голосуємо. Затверджуємо.
Десятої там немає школи, там пе- перша поряд.
Ну, от на тому полі по три тисячі.
Ну, там перша поряд.
По два гектари десята школа, да?
Ну, то видно, десяту по два розповіла. Ну, е, саме основне, що земельні ділянки, е, вже з нашого опиту, от ми по цьому формували витяги з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, поряд земельної ділянки одна дев'ять тисяч, друга тридцять. Так що тут щось орієнтувати, і саме основне це земельна ділянка.
А значить, на, на тридцять не вийшли цей раз, да?
Ця земельна ділянка за межами населеного пункту в державному земельному кадастрі розраховує система. Ми не можемо, далі я поясню, у нас по станційному проблема, ми не можемо, ніхто на неї не може вплинути. Це, ну,
Оце, оцей розрахунок це державний. Що ми зараз затверджуємо.
Це система, да.
е, я,
Це система розрахувала
Державна система.
е, ні, витяг з нормативної.
ні.
Ми балакаємо за ті земельні ділянки, які поряд. Я до того, що веду.
Понял.
Орієнту, орієнтуватися, що дві земельні ділянки поряд і будуть однаково, е, мати однакову вартість, це не по- не показник. Ми на це не будемо опиратися. Якщо треба, є потреба сформувати витяги ен ге о по сусіднім земельним ділянкам, без, без проблем.
Ставимо на голосування. Та ні, все, давайте голосуємо. Це ж оцінка, це ж ми не продаємо Черкасам.
Ні, ми не продаємо.
Ну, це просто оцінка земель, землі.
Аренда.
Так, так, ми ж
Це вона на аукціон піде, це стартова ціна, якщо піде на аукціон.
пасовище перед аукціоном, якщо будемо проводити аукціон, відповідно, і будемо формувати витяг з нормативної грошової.
Ну, це так ця сама ціна.
Можливо, буде коефі... застосований коефіцієнт індексації.
Понятно.
Це урожаєм.
Багато можливих ситуацій може бути. На сьогоднішній день от вона буде після внесення в Д З К.
Ставте на голосування, бо ми опять довго сьогодні.
Ми так не спінемо до утра.
Спінем.
Так, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, за?
Не голосуємо.
Да, п'ять за, один не голосує. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України.
Затверджуємо документації землеустрою та передаємо безоплатно у приватну власність земельні ділянки Коваленко Олені Леонідівні, вулиця Спиридона Черкасенка, шістдесят три, та Чугусовій Оксані Миколаївні, вулиця Поволі, дев'ять.
Питання?
Це так я вже просто забувся.
Ну, приватка.
Нащо то на... Колись у нас було за рішення треба було ба- набрати дві треті. Це, це не такі рішення.
Це якщо при відсутності правос-, е, будівлі.
Все, нема питань. Це я, я собі я забувся вже просто.
Давно не, за- не за.
Да, вже давно такі рішення не приймали.
Чого?
Чого на кожній сесії
Кожну, кожну
Кожний день, кожний раз.
громадянам України?
комісію, да, да.
Без, без, ні, я маю в виду за двома третями.
Ні, без будівлі. Без будівлі не приймали.
А ми не можемо прийняти, що закон обмежує у нас.
Да, війна.
Нема питань? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? За, проти, утрималися одноголосно. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Ділили ми земельну ділянку, по пам'яті нагадую, сто вісімнадцять гектар. Е, бувша територія, е, ко-, територія бувшого колгоспу Ни-, Нива. Е, туди, як на Балатовку їхати, там, де залізне, да, сто вісімнадцять гектар у
Ну, Балка.
Ага.
нас е, зверталися, да, зверталися з заявою про передачу у постійне користування державне підприємство «Ліси України».
Це під лісництво було, так? Да?
Тому із цієї зем-, із земельної ділянки загальною площею сто вісімнадцять гектар ми вилучили, е, сім гектар, сім тисяч п'ятсот вісімдесят шість метрів квадратних, е, рілля, і, можливо, її, ну, м, це, що можливо обробляти і передати на, продати право оренди на земельних торгах. Тому відповідним проектом землеустрою ми затверджуємо проект землеустрою по відведенню земельної ділянки. Далі, е, після затвердження проекту буде вносена, внесена інформація в державний земельний кадастр, тобто вона буде визначено цільове призначення як, е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. І наступним, на наступну сесію наступним рішенням ми затвердимо умови проведення аукціону по продажу права оренди земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення. Тобто зараз ми встановлюємо цільове призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Хто за дане винести на розгляд сесії? За, одноголосно. Наступне про затвердження <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства із земель комунальної власності громадянки Тер- Терепчук Софії Юріївни.
Попереднім рішенням міська рада надавала дозвіл на виготовлення проекту відведення щодо безоплатної передачі земельної ділянки у власність. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Польовій, вісімдесят три. На земельній ділянці роз-, розташовано, е, нерухоме м-, майно, будівля сільськогосподарського призначення. Тому проектом рішення ми затверджуємо проект землеустрою, відповідно, кваліфікуємо земельну ділянку як, е, з кодом нуль один нуль три для ведення особистого селянського, е, господарства та передаємо безоплатну у приватну власність Тер-, Терепчук Софії Юрівні земельну ділянку площею два гектара по вулиці Польова, вісімдесят три.
Це разом з будівлями, да, два гектари?
Так, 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 так. Будівля сюди входить. Цю земельну ділянку.
Є питання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект даний? Хто за?
Одноголосно. <clears throat> Наступний проект про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів міста Новий Буг та селища Станційне.
Виникла необхідність е, виготовити нормативну грошову оцінку земельної ділянки по сели, селищу Станційному. У нас е, виникає проблема з е, елеватором. Ірини Сеник ми ділили. Ну, відповідно, була в нас земельна ділянка, один гектар вартував е, півтора мільйона гривень. Відповідно, землевпорядник е, К Х П весною сформував витяг Ен Ге О, при формуванні вніс інформацію, що ця земельна ділянка за межами населеного пункту і формує тепер як рілля.
Ага.
вісімдесят тисяч, ну, вісімдесят тисяч, півтора мільйона.
Ціна падає.
Е, т- Не то, що впа- впадає, вона її
Катастрофічно.
Геть упав.
немає. Да, її взагалі нема.
І тепер, і тепер ми, і тепер ми за свій рахунок робимо.
Ми в будь-якому випадку, е, да, нам необхідно зробити, е, спілкувались і листувались ми із Держгеокадастром Миколаївської області, ті, в свою чергу, ми і район Казанка, і Київ підключали, е, писали запити, е, ну, х- м, хотіли, що, е, щоб вручну перерахували вартість, тобто е, внести функціонал, що це земельна ділянка в межах населеного пункту. А там, але там даже система не- систем, Е, Система не дає, ну це не впливає, це не
Ну, у нас же ж- ну, це у нас фікція, да, ця бумажка, що висить?
А де іменно цей кусочок землі?
відноситься до нормативної грошової оцінки, це інша документація. Тобто наша мета зараз виготовити нормативну грошову оцінку хоча б по селищу Станційному. Ми в будь-якому випадку е, кошти повернемо ті, що будуть находити е, від оренди землі.
І їм поки не оформлять, поки ми не зробимо це.
Е, Далі, далі я розкажу по К Х П, в нас буде
Внутрі
Отут, де розпахано те саме, де картошку не посадили.
наступні рішення, я розкажу, як ми е,
Будемо обходити.
Інна Вікторовна, це там, де вони картошку посадили?
спланували.
За той кусочок землі ми балакаємо.
Да, да, да.
Ми балакаємо за всю територію. Та хай садять.
Рілля.
Це весь елеватор і риля тепер.
Вони всі, е, ну всі, вони формує не то, що ріля, там, з- там землі, дивіться, там землі сільськогосподарського призначення під будівлями і спорудами.
Що і під складами?
Землі сільськогосподарського призначення це десять років ще формували. Чому? Тому що там іде сільськогосподарське виробництво, будівлі сільськогосподарського призначення. Питання в тому, що ф- формування е, нормативної грошової оцінки, вартість е, і е, варті, ну, вартість земельної ділянки залежить від того, чи в межах населеного пункту, чи за межами. Якщо в межах, земля відповідно дорожче вартує. Якщо за межами,
А чого вони вирішили, що вона за меж?
ну, я ж
Бо ми межу не відбили. Правильно?
А?
Бо ми межу не відбили.
не, не виготовлена нормативка в нас. Ну, так, такий, так функціонал спрацював.
А, так це ми по...
Ми ж повинні були, коли цей генплан робили, повинні були всі землі, землі занести в кадастр.
Цей функціонал не спрацював.
А їх же ж ніхто не заніс. А мільйони ушли наліво.
Ми будемо доопрацю-, до, до, допрацьовувати, доводити роботу і нормативку.
А тепер ми будемо ще раз платити мільйони, щоб опять внести це все в кадастр.
Ну, в будь-якому випадку це б на нормативну не вплинуло. Це ін-, інша...
Ну,
От все.
Ладно, що ми? Приймаємо рішення, да, чи?
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? За.
Скільки це стоїть буде, не, не, ще не знаємо, да?
Е, орієнтовно там іде від е, вартості від квадратного метра, орієнтовно тисяч сто п'ятдесят.
Це тільки на один елеватор. Це ми не на все.
Ми станційне робимо.
Ні, це на станційному.
Ми робимо насел...
Це все, це все станційне.
нормативну грошову оцінку населеного пункту.
Це що й поміняється тепер, може поміняється стоїмость оренди землі для всіх, хто там її тримає?
Да.
Да, єдине, єдине промисловість там е, при розрахунку виготовлення технічної документації по нормативній грошовій оцінки е, буде все-таки у нас промисловість буде дешевше. Там коефіцієнт розрахунок новий, тобто якщо ми стару користувались, то промисловість, ну, нам ви- вигодно, нормальна ціна. А зараз на землі промисловості впаде. Ну, у нас там землі промисловості фактично, я так аналізувала, на станційному і немає. У нас е, там будівлі сільськогосподарського призначення, елеватор, е, там, де нефтебаза, там комерційне, то у нас, в принципі, там промисловості. Ну, відповідно, там і буде в нам вже ж е, залізниця більший податок, сплату податку сплачувати.
Понятно.
Вплине. Ну, прорахуємо, я думаю. Ну, в будь-якому випадку.
Ну, це ж вони будуть сплачувати тільки після того, як вони змінять та, та,
Нормативи не, не тільки змінять, нормативна грошова оцінка вступає на наступний, е, в дію на наступний податковий рік. Тобто, якщо ми виготовимо її в двадцять п'ятому, двадцять шостому році, то вона вступить в силу в будь-якому випадку з першого січня дві тисячі, дві тисячі двадцять сьомого року.
Понятно. Без, даже без розроблення, ну, понятно. Їдемо далі.
Але це по станційному це однозначно робити треба.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Новобузькій міській раді м, по вулиці Вернадського.
Повертаємося до попередніх обговорень, тому прошу повернутися,
Нового Бугу.
Це Вернадського, це Ленінградська, що ли?
прошу переглянути так, е, так, прошу переглянути проект рішень, прошу внести пропозицію і е, прийняти відповідне рішення, тому що нам ці земельні ділянки для встановлення е, будиночків для тимчасово переміщених осіб архіважливо.
Це все таки, що на кладбищі людей хочете поселити? Рішення міська рада хоче прийняти все таке рішення, щоб селити людей на кладовище.
Ну, ваші обговорення такі.
По вулиці Вернадського.
Я проти. Ні, там кладовище.
Там нема.
Всі знають, що там було кладовище. Я проти.
Всіх, пере- всіх переселили.
Я буду викину, сьогодні людей буду опитувати тоді ввечері.
Це там, де ми дивилися за домик?
Га?
За домики, там, де ми дивилися.
За домики. Посадити людей, я- я не представляю, як взагалі візьміть себе, ви поселилися на кладовище.
Рано чи пізно ви щось будете возле дому впорядковувати. Наприклад, ви викриєте
Та це ж домики, вони не впорядковуються, не їхні, а
укриття. Та які ж укриття? Люди там будуть жити, вони їх
Ні, ну хтось
місь- міської
викоплять потім. Вони їх
захоче парник
ради.
потім викоплять.
викопати, хтось захоче викопати е, басину там, а там, а там, да, а там кость.
Туалет викопає хтось. Те, що Максим Олександрович не построїв в Новому Бузі. І, і, і на що ти напори?
Там буде.
Водопровод хтось буде проводити. І, і, мало що буде робити.
Так водопровод же міська рада.
Теплицю хтось поставить. І, і людина буде на кладовищі жити. Я не знаю, як ви це- такі рішення приймаєте.
Які ваші пропозиції?
Відкласти. Не, шукати друге, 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 друге місце.
Ні, ну яке місце ви?
Міська рада, воно у нас Новий Буг намальований. У нас ціла вулиця стоїть під. У нас же де тут ділянки під забудову? У нас генплан для чого ми робили? Ми в генплані відвели місця під забудову.
Як, як і вона.
Та я ж не проти, я.
А на ці будинки в нас вже є претенденти, це саме, переселенці? Чи вже на всі є, да?
Та вони завжди будуть. Гроші нема на будинки. Були б
Черга
Та да,
гроші.
є.
переселенців, е, ну, людей переміщених більше, ніж
Ну, в
Да, були б гроші на
будиночків.
мене, в мене, наприклад, дочка, вона з Херсона.
будинки.
Там вони вже не проживають, і там вже вони туди нав...
І, і не будуть.
Четвертий кабінет із заявою.
навряд ли туди повернуться, тому що там вже дом-призрак, там вже розбомблено. Вона має право написати е,
Да,
Да.
заяву?
да. Четвертий кабінет. Пише заяву, дає документи. Там є облік внутрішньо переміщених.
Значить, надо поддержать.
Ну, тільки не.
А чо, чо ви раніше, Олексійович? Ну, ви ж бачили, ми розглядали ось е, скільки по Героїв Небесної Сотні, ну, то треба ж звернутися.
Я чо, я чо задав це питання? Тому що, як їй об'яснили, ті, хто мають тут родичів, ті можуть заяви не писати і не претендувати.
Неправильно.
Не може такого бути.
А в кого вона зверталася?
Це хто таке об'яснив?
От, от поліція одна.
Це ж таке, ні, це ні.
Там визначений порядок, так,
Да, да.
Вигадали толк.
розроблений. Е, Це ж е, там на рівні уряду Данії вони рекомендували, ро- ро- ну, погоджували.
Ні.
Давайте, давайте узнаємо, перепитаємо, може, вона щось не так зрозуміла.
Та такого не може бути. Як це?
Ну, конечно.
Це віддільна
Внутрішньо
Та
сім'я, при чому
переміщені
при чому
тут?
є вну...
родичі, не а може, вони не спілкуються з родичами.
внутрішньо переміщені, да.
Вони можуть не спілкуватися, вони можуть бути в чому хочеш. При чому родичі?
Це не, це не так.
Що ж на пенсії это, кормить?
Разберемся.
Да.
Хорошо.
Ну, повертаємося до будівель.
Вертаємося, да.
Є багато ділянок і є виконком. І Максим Олександрович минулого разу обіцяв, що він буде займатися цим питанням. І по- виходить так, що наобіцяв і нічим ніхто цим питанням не займався. Обіцяли розглянути ділянки, які є.
Архітектура не давала на які?
Де, ну, де тоді виконком, які вони ділянки роздивилися, які, які, які взагалі і, і, мотив- мотивація людей розміщати на кладовищі тоді? Де пропозиція з виконкома і де, хто це розглядав?
І от архітектури.
І архітектура, да, вони ж це розглядали.
Нам же обіцяли, що буде схема. Як вони будуть, як вони будуть там розп...
Хай приходить, ну це ж було так. Сказав Максим Олександрович з трибуни на, на сесії, що ми зай- заберемося, підемо в перших числах жовтня, ці вопроси порішаємо.
розташовані. Було.
А, кстати, есть Максим Александрович?
Що він?
Не Максима Олександровича, не виконкома, не архітектора нікого не було. Чого вони на нас тепер оце кидають? Я, я в свою позицію і той, і той раз сказав, що я б на кладбищі не жив. Може, хтось із вас хоче жити на кладбищі, то будь ласка.
Ну, ми не, не переміщені особи.
А чого людина, яка сюди приїжджає, її просто примусово поселять на, жити на кладбищі?
Хоче,
Її примусово, бо тому що людині нема куди діватися. Але з- завтра ми для себе маємо відкла- відкладену проблему з цими людьми.
Е, ще таке, таке питання, Яківна. От дивіться, це модульні будиночки, да, які е, треба підсоєдинити під е, воду, під,
Комуніка...
Комунікації.
під комунікацію.
Комунікації.
Да.
Ну, якщо, наприклад, е, цей будиночок буде виділений сім'ї переселенцям, і вони забажають будь-в якому місті нашого населеного пункту взяти, е, у нас пустих участків багато, просто місто під забудову і поставити там той е, модульний домик.
Ні,
ні.
Ні, ну це,
Так не буде.
не так не вийде.
<clears throat> ні, це ж комунальна, ну,
Воно було б хорошо, якби це гроші,
Це комунальна власність, це ж не
це, це, це.
Це комунальне.
їхня.
Олексійович, було б добре, це, якби, якби на це виділяли.
Я розумію, хай воно буде комунальне. У нас що, мало те саме е, землі, яка належить міській раді?
Ні, вони, вони
Ви розумієте,
Умо, умова.
ставляться, а потім виділяють.
Олексійович тут чуть-чуть по- по-другому працює.
Умова донорів.
Це є донори, які на сьогоднішній день хочуть побудувати будиночок, а потім цей будиночок видадуть людям.
Виселяють.
Ні, я бачу, їх завозять вже
вони
Зареєструють право власності за міською
побудованими.
да, ні, ну є кон-
Вони вже заїжджають сюди побудованими, їх тільки
радою.
конструкції.
Ні, ну треба ж
встановлюють і все.
Ні, повинно
Ні, донор,
зареєструвати право
бути
ти балакай за те, хто
власності.
місце.
будує. Зараз на сьогоднішній день ця проблема є, ну не проблема.
Начало.
Е, лю- Є донор з Данії, я так розумію, да, у нас?
Да, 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 да,
Який
Данія, да.
да, да.
на сьогоднішній день дає гро- кошти, і по планам це шість будиночків.
Якщо ми не дамо землю, то будиночки
А ми можемо землю дати, у нас землі хватає. Ну тут де вони шукають.
Ну, дивіться, по
уже місяць не можемо.
Кого?
землі
Місяць ми можемо.
Уже місяць не можемо дати.
Ну, от
А так тому, що ділянок, он, я, я дивлюсь, по, поліва вулиця, вон там он, буква Н намальована там біля школи, пуста, пустих ділянок.
вимога Юрія, Юрія
Там якісь.
Вулицю нарізали тут десь біля ми.
Анатолійовича.
У нас теж, у нас, цей, як її, Х Т З, куча ділянок, повиділяли ж генплані, у нас же є під застройку. На станції, що нема місць під застройку, за будівництво.
Каналізації нема. Це обов'язково каналізація, щоб була?
Ну, ну вже ж говорили, що
Свої вимоги ставлять, кажуть,
Не...
є Т Т Х, там технічні умови, щоб
комунікація, міська рада повинна заїзні, під'їзні шляхи зробити, під, е, до комунікації підключити міська рада, данці е, домики, в- будиночки дають і будують їх.
Ну, хай шукають, це другі питання. Комунікації у нас що стається? Світ і підвод води. Каналізація у них будуть свої я- ями вигрібні.
І правовстановлюючі документи. Так.
А, а міська рада вирішила піти по самому цьому, прямо цьому
Вигрібні ями будуть. Так що у нас вода, світ у нас кругом є.
Ну, звичайно.
шля- шляху, самому легшому, прямо на каналізації построїть, щоб і дорога була рядом, щоб нічого не, щоб нічого не тягнуло.
Уявіть, е, так, ну, Сергій Олексійович, от дивіться, е, шість будиночків. Чи брать, от е, порахуйте, скільки це буде коштувати, чи брать на кожний окремо, підводить газ, світ, воду, починаючи з технічних умов на кожні шість, чи взяти е, масивом на шість на, бу- на, е, на всю територію під шістьма будиночками.
Конечно.
Ну, чи на один брать, чи на шість.
Тут що, тут не то, що міська рада не хоче, по-перше, е, уряд Данії, грантодавці визначили, але вони перед цим е, уже сформували, уже йдемо по тому шляху, який пройшов іншими громадами.
Вимагає, щоб була земельна ділянка одна.
Так фінансово вигодніше. Не питання, ви там, ну, ми балакаємо зараз не, не про ту земельну ділянку, в- ну, в- кладбище, не кладбище, чи та буде, чи інша, але розміщувати їх треба шість разом. Недоцільно на кожен, на кожен будиночок е, виготовляти всі документи і оці всі дозвільні документи, починаючи з дозволів.
Ну, у нас є воно.
Це фінансово неграмотно.
Та, та, ні, та не будемо виносити на сесію.
Давайте винесемо на сесію і там этот, хай чого?
Чого да? Ні, ви голосуйте, да, я, не, я
А чого, а чого, а
Ну, що там
проти того, щоб її виносити на сесію.
чого не буде?
Тому що треба, щоб проработали.
проголосують це?
Виконком, будівельник, ну, архітектор, інші служби, де вони тобі запропонували десь другу альтернативу?
Юрій Анатолійович, ну ви ж добре знаєте Новий Буг. От ваша пропозиція.
Та його, ну, дивіться, скільки у нас зелених місць.
Ну, де, де, де така є земельна ділянка, на якій можна
Моя проб... Я не знаю добре.
Щоб компакт.
безпроблемно розмістити шість будинків?
Ось ось ставок базарний, вокруг нього куча ділянок. Це перша ділянка, яка є у нас навіть. Воно, дивлюся, дорога, зелена територія. Треба дивитися, генплан вивчати, де ми ж відводили в генплані під забудову. Будь ласка, шість будинків по забудові поставили. Нема дороги. Макаренко Віталя жив, воно всю жизнь. Дороги немає, так і не зробила міська. Може, дай Бог, зробите дорогу туди, якщо там є місця.
Е, По Антоновського полку ми перед війною виділяли учасникам, надавали дозвіл на розробку учасникам е, АТО. Люди прийдуть, виготовлять документи, чи зараз, чи після війни, там є відповідні рішення міської ради.
Ну так там ж дивися, я ж.
Там та територія, я ж попередньо казала, от там, де Ахалцийська, ну ми не можемо. Ну, подвоїть. В будь-якому випадку е, буде наша вина в неправильності.
Ну не на кладовищі. Я, я на кладовищі, я, я, я беру, я міряю на себе, може ви другі люди? І я думаю, більшість Новобугів, ніхто б на кладовищі не, не построївся. Коли Шашкеєва зібрала людей, під- підписи зібрали, що кладовище за кілометр від них не строїть. Це, пожалуйста, ми зробили. Да? Депутати проголосували, відмінили кладбище біля аеродрому. Ну це не при нашій каденції, при попередній каденції. Було таке?
Принеси.
Було письмо, голосували і рішили. Це поряд не зробили. А зараз ви людей хочете все-таки поселити на кладовище.
Сім, вісім бутилок. Чуєш мене?
Що, нема землі?
Вісім бутилок.
Новобуги. Ви як брали на, на родині, там була земля? Що там водопроводу нема, чи світа нема, де ви брали землю? Ну там, де ферми були. Є там все. Як ферма стояла, що світа нема.
Та ну, Юрій Анатолійович, ну внутрішньо переміщених е, будемо за город
То вже ж за,
Та де б їх, ну не на
виселяти.
то за межами,
кладовищі.
Ну, як це, це в їх діти, може, є.
то за
Їм,
Так правильно, ну не на кладовищі.
межами населеного пункту ми там по Народінську територію не вийдемо.
ну, за межі населеного пункту.
А що за межі?
Ну,
Що за... Я не балакаю за межі. У нас ось місце, де ми де Вадатурську школу собирався строїть. Центр у нас є. У нас дев'ята школа, польова вулиця є.
Ну там же водне плесо, там ставок був, як
У нас хватає місць.
Там не, да, там злегка,
там.
Не знаю, а як школу собирались строїть.
ну да. Ну,
Ну, собирались, але не побудували, це теж так якось і будиночки.
Головне технічку зробити.
це під,
Да?
Технічку головне зробити.
підтопляється та
Да.
Я забула,
територія, ну.
Головне технічку зробити.
поставила.
Дуже впевненим треба бути, щоб за, запевняти, що там можна побудувати будівлю. Да? Там якісь, якісь, ну, ну ці ж, ну ці ж, Юрій
Ну, впевнений, так а на кладбище можна, а на того на ставку нельзя. Колись ставок був.
Там нема ж кладбища.
Анатолійович, ну будиночки для В П О, вони йдуть стандартні.
Ну що ви як то кладбище, кладбище, один крест стоїть, кладбище.
Те, що якщо на водному плесі там оті сваї облаштовують, ніхто їх додатково, це додаткову вартість ніхто данці не
Інна Вікторівна.
Там же ж не обязательно.
виготовить. Ми не будемо розглядати водне плесо.
У вас вокруг ставка чье место там не водный плес.
А що ближче сюди до п'ятиэтажки нельзя
Конечно.
Так ми так і так впритик до самого ближчого п'ятиетажки
те саме? Ні, ну там,
А за
сторони.
там де городи, ви відступили ще далі, а тут де е,
що? Що ж, ви
Де город?
садочок, садочки.
Тут треба з ним убирати городи прочі і
Да.
Та там кладовище, там де городи.
ставити, якщо хочемо, ставити сюди максимально до е, двох етажок, чи які
Да, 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 так, до
До
там вони там,
п'ятиетажок, до
п'ятиэтажок.
до п'ятиетажок ті
п'ятиетажок.
Да.
ставити і все. То саме.
Я давно
Щоб тільки проход був і тоді то саме. Це буде ж- жилий, жилий комплекс, е, типу строїть прочі і так далі.
Ну, заїзд, не проход, а не заїзд, а проїзд повинен бути там.
Да.
Отаким макаром можна його.
Отам, де, де ви сразу зайшли, подивилися, ви кажете, а що ж люди, людей городи?
Так ми ж так,
Ну то, то самовільний там захват
А туди, звісно, ні.
ну,
землі, так що
Оце.
самовільний, да. Так.
можна ото там і не треба нам двигатися туди в сторону кладбища, і все.
Ну той раз ми як були,
І тут і газ рядом, і все.
Давайте, давайте там.
ми, ми ж говорили, що е, по- посносить е, це ж ще
Це
Для внутрішніх
городи, прочі і так
Да.
переміщень.
далі.
Юр,
Ви, ви,
Тут я не проти, люди
хай
випилять там ті кущ, випилять кустарники там, убрать ті городи.
будуть возмущатися. Ну, якщо вони незаконно за- за- зайняли сільські території.
У нього корупція, йому нельзя.
А там тоді можна
нема ще корупції.
Давайте відкладемо питання, зараз прийде Висоцька.
інфраструктуру прочі і так далі строїть уже і ті с- детські площадки, прочі і
Тетяна?
Давай.
Да?
так далі. Ну,
Відлажуємо на кінець
Все,
опять же, це потрібно
Зараз прийде Висоцька.
засідання, зараз прийде архітектор.
арх- архітектори, щоб були.
Конечно.
Це ж, ну, надо, ну, ну ми то можемо
Хай вони, хай вони підуть, подивляться.
Ні, ну Олексій ж правильно
вийти, а як, як воно буде?
А?
пропонує, ну, п'ят-
Ночувати будемо?
Ні, та зараз вона
п'ятиетажки туди її підтримують, да,
Здвинуться.
ж усе тут.
да, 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 да.
Давай, відкладуй. Зараз прийде.
Нема заперечень?
Давайте поки я.
Ні.
Давайте до наступного.
Відкладайте, да. Зараз прийде Висоцька.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення
Верну.